Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий футбольний прогноз на 28-й тур Української прем'єр-ліги, понеділок, 13 травня. На понеділок, згідно регламенту Української прем'єр-ліги з футболу, заплановано два матчі: Колос ЛНЗ і Зоря Верес. Колос на 10-й сходинці, 18 забито, 25 пропущено, 29 балів у здобутку. Колос, ну, майже може вже не переживати за те, щоб залишитися у прем'єр-лізі і не вилетіти у першу лігу. ЛНЗ так само може за це не переживати, тому що перебувають на сьомій сходинці, 25 забито, 32 м'ячі пропущено, 32 бали у кошику здобуто очків у черкаського клубу. Знаєте, хоча Колос і був досі самою непробивною командою, вже по пропущеним догнали Шахтар, але ж все одно Колос і є досі самою непробивною командою. То був початок і середина чемпіонату, а зараз уже на фініші Колос, ну, не то щоби може розслабитись, а вже і грати трішечки розкутіше. Те ж саме можу сказати і про ЛНЗ. Можна було би, звісно, ризикнути тут і взяти обидві заб'ють. Напрошується такий прогноз, погодьтесь. Колос, ЛНЗ обидві заб'ють. Але я вирішив трішечки акуратніше поступити у цьому випадку, випадку цього матчу Колос ЛНЗ. І я беру тут, друзі, тотал більше двох рівно. Коефіцієнт нормальний, 1,7. І, як я вже анонсував, Зоря Верес, другий матч у понеділок. Любі друзі, хочу нагадати, хто ще не підписаний, підписуємося на наш YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости, не забуваємо, це дуже важливо. Отже, повертаючись до матчу Зоря Верес, хочу сказати, що Зоря може також передихнути вже, чи правильніше буде сказати, видохнути.
Тому що Зоря перебуває на восьмій сходинці і бодай у цьому сезоні залишається і на наступний сезон у прем'єр-лізі. Я радий, що такий клуб, як Зоря Луганськ, залишається. Верес, скоріш за все, буде вилітати. Верес перебуває на 14-й сходинці і навіть в останніх матчах демонструє, ну, м'яко кажучи, не зовсім впевнену гру. 14-та позиція, 26 забито, 42 пропущено. 23, так як і у Миная, 23. Найгірший показник лише у Металіста 22 бали. Ось ці три клуби, мабуть, залишать УПЛ. Минай, Верес і Металіст. Найгірші за показниками поки що. Три останніх клуби. І що касається, прошу вибачення за суржик, що стосується мого прогнозу на матч Зоря Верес, тут я, друзі, пропоную розглянути впевнену перемогу Зорі. Так, я хочу ризикнути, я беру перемогу Зорі по форі мінус 1,5. Тобто Зоря повинна, згідно мого прогнозу, виграти у два м'ячі. З будь-яким рахунком. 2-0, 3-1, 4-2, 5-0. Головне, щоб різниця м'ячів на користь Зорі була у два м'ячі. Коефіцієнт непоганий 2,15. Не рекомендую, але я впевнений у своєму прогнозі. Ось такі мої думки на матчі 28-го туру понеділка 13 травня. Оцінюйте чесно і те, що я заслужив, те і ставте. Якщо вам подобаються мої прогнози, заряджаємо палець догори. Вподобайку. Якщо ні, антивподобайку. І напишіть у коментарях, чому ви не згодні з моїми прогнозами і що пропонуєте в такому разі ви, мої поважні і дуже любі друзі. Буду чекати на ваші коментарі, також на вашу підписку.
вподобайку і репости, якщо у вас є де розповсюджувати контент нашого каналу. Заздалегідь наперед вам дякую. Також я вдячний вам за вашу активність і підтримку, за розуміння і перегляди. У ці нелегкі часи хочу побажати всім-всім-всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, вдачі. Слава Україні, героям слава! Слава ЗСУ і українському народові слава! До зустрічі, друзі! Перемога неминуча! Я вдячний, що ви у мене є. Не дивлячись ні на що. Пока. Щасливо, до зустрічі всім!